Обговоренням теми догляду за військовими, які отримали інвалідність внаслідок поранення, потребують постійної підтримки піклувальників. Які програми соціальної підтримки є в Україні та яку допомогу від держави можуть отримати близькі, які піклуються, перепрошую, про поранених ветеранів. З нами зараз на прямому зв'язку заступниця міністра соціальної політики України Уляна Токарєва. Пані Уляно, вітаємо вас.
Добрий день.
Власне, якщо говорити про програми соцпідтримки для ветеранів та їхніх сімей, чи можете розповісти, які можливості відкриті перед ними?
Так, я хочу окремо вам подякувати за увагу до такої важливої теми, і вона дійсно в фокусі Міністерства соціальної політики і багатьох інших державних інституцій, місцевого самоврядування. І, власне, всі разом ми працюємо над тим, щоб родини ветеранів і самі ветерани отримували необхідну соціальну підтримку. Сьогодні це декілька важливих програм, які впроваджує Міністерство соціальної політики разом з місцевим самоврядуванням, тому що дуже багато програм працює саме на рівні громад. І це як і нові програми, так і ті, які працюють вже давно. З нових програм це, наприклад, програма соціальної адаптації для ветеранів та їх родин. Вона містить два великих компоненти. Це, власне, такий перший етап, де ми збираємо ветеранів, які повертаються до своїх родин разом з їх родинами, і протягом тижня психологи, соціальні працівники разом з ними проходять цей процес адаптації, визначають ключові потреби, які необхідно закрити для того, щоб родина почувала себе в безпеці, комфорті і отримувала необхідну підтримку. Дуже важливий результат ми вже маємо разом з Полтавською, Черкаською, Вінницькою областями. Більше 150 родин пройшли вже таку програму, і ми вже готові впроваджувати її більш широко. Зокрема, на черзі у нас і Хмельницька область, і Дніпропетровська, Миколаївська, Полтавська. Тобто ми будемо поширювати цю програму. Індивідуальний такий компонент, друга частина цієї програми полягає в тому, що вже безпосередньо в громаді ветерана та його родину підхоплюють соціальні працівники і допомагають вирішувати ті проблеми, які стоять перед родиною, тобто супроводжують їх в цьому процесі. Але, безумовно, це не єдина програма. У нас є і програми по догляду за ветеранами або членами їх родин, бо мова ще йде не тільки про самих ветеранів, а, наприклад, про їх літніх батьків або родичів з інвалідністю. Тобто таких програм у нас є декілька.
Пані Уляно, скажіть, будь ласка, чи ці родини можуть розраховувати на якусь фінансову допомогу від держави, а якщо можуть, то яку саме, або від громад?
Власне, за соціальними послугами в громадах звернулося більше 90 тисяч ветеранів та їх родин.
В 2023 році. Це більше ніж в 10 разів більше, ніж це було у 2022 році. І ми розуміємо, що люди повертаються додому і їм потрібні дуже різні програми підтримки. І, зокрема, ці програми підтримки фінансуються, якщо ми говоримо саме про фінансування, з місцевого бюджету і з державного бюджету. Наприклад, з місцевого бюджету в тому числі фінансуються такі програми не тільки як догляд, які ці послуги отримали у нас більше 4 тисяч ветеранів, але й, наприклад, це представництво інтересів, або соціальний супровід, або паліативний догляд і так далі. І деякі з цих програм, вони, власне, виражаються в фінансових компенсаціях. Наприклад, догляд на професійній чи непрофесійній основі дозволяє зняти частину навантаження на родину або фінансово допомогти їй влаштовувати догляд за тими членами родин, які не можуть самі себе обслуговувати. Власне, родина отримує фінансову компенсацію за ті послуги, які їй надаються. Є ще також додаткові програми, які фінансуються з державного бюджету. Ми знаємо, що частина ветеранів повертаються і втрачають частину свого здоров'я, частину функціонування. Тобто, наприклад, вони потребують або протезування, або допоміжних засобів реабілітації. Це те, що також фінансується з боку держави. Тобто, як я вже казала, таких програм декілька, і тут дуже важливо, щоб ми індивідуально підходили до кожної родини, тобто складали план підтримки, виходячи з потреб саме цієї родини.
До речі, ви згадали трохи про допомогу за доглядом за військовими ветеранами. Чи можете розповісти трохи про те, які послуги входять до такої допомоги та підтримки?
Перш за все, в межах цієї програми ми звертаємо увагу на тих, хто не може сам себе обслуговувати. Тобто їм потрібна стороння підтримка. І ми не кажемо, що ці люди обов'язково мають бути самотніми. Ще раз наголошую на тому, що нам важливо підтримати і родину ветерана чи ветеранки. Тут основний акцент робиться на тому, щоб допомогти людині вирішити побутові якісь виклики, потреби. Наприклад, коли ми говоримо про дотримання потреби в покращенні побутових умов, прибиранні, веденні домашнього господарства. Тут соціальний працівник або робітник може допомогти з закупівлею продуктів харчування чи ліків, він може допомогти прибрати чи приготувати їжу.
Також цей фахівець або фахівчиня може допомогти зв'язатися з іншими службами, які потрібні саме цій людині, або, наприклад, викликати лікаря, або викликати комунальну службу і так далі. Також у межах цієї послуги надається і психологічна підтримка, і багато інших важливих видів підтримки, які потрібні саме цій людині.
Пані Уляно, перш ніж ми продовжимо обговорювати цю тему, є повідомлення про те, що в Харківській області оголошена повітряна тривога, тож просимо всіх наших глядачів, які зараз в Харкові перебувають і в області, перебувати в укриттях до оголошення відбою. Пані Уляно, ви сказали про 90 тисяч заяв у минулому році і в позаминулому близько 9 тисяч, тобто ми маємо як мінімум 100 тисяч ветеранів, які звернулися до соціальних служб. А чи маємо ми таку кількість спеціалістів, які можуть надати їм допомогу?
Це дуже актуальне питання. Ми маємо зараз трохи більше 30 тисяч фахівців соціальної сфери, які займаються саме послугами соціальними. І вони працюють не тільки з ветеранами, ветеранками та членами їх родин, вони працюють з абсолютно всіма групами, які потребують соціальних послуг і підтримки. Звісно, що такої кількості може бути замало, але тут кожна громада може приймати рішення, а скільки фахівців безпосередньо потрібно для того, щоб відповісти на потреби жителів громади. І це якраз є одним з результатів реформи децентралізації, того, що громада сама може приймати таке рішення. Ми, як міністерство, можемо їм порекомендувати, надати примірні розрахунки, як це може бути, як може бути влаштована робота соціальних працівників. А також ми можемо звернутися додатково до наших партнерів міжнародних, наприклад, Товариство Червоного Хреста чи такої громадської організації «Карітас» і багатьох інших, які в межах гуманітарного реагування, яке запитує зараз держава, допомагають, власне, саме з доглядовими послугами і для людей, які переїхали з постраждалих громад, і для родин ветеранів, і так далі. Також ми, як держава, зараз можемо допомогти з фінансуванням певних послуг. Власне, що ми і робимо, це різні соціальні послуги, які зараз фінансує Міністерство соціальної політики, враховуючи виклики війни.
Тобто фінансувати можна як допомагати тим людям, які теж доглядають, і користуються також можливістю, які у допомозі, яку надають гуманітарні організації.
Безумовно, так, ми поєднуємо всі ці програми в одну, і, як я вже казала, це не тільки послуги, але й, наприклад, допоміжні засоби реабілітації, тобто те, що допомагає людині рухатися і набувати ось ту самозарадність, про яку ми говоримо.
Пані Уляно, якщо можна, коротко скажіть, як алгоритм дій, який треба зробити родичам військового чи самому військовому, аби отримати таку допомогу?
Дуже важливе питання. Перший крок, який необхідно зробити, це звернутися або до органу соціального захисту населення, який діє майже в кожній громаді, або до центру надання адміністративних послуг, які уповноважені приймати заяви на надання таких доглядових послуг. Після цього цей пакет документів потрапляє до безпосередньо органу соцзахисту, приймається рішення і вже тоді долучається соціальний працівник або робітник від центру надання соціальних послуг або територіального центру соціального обслуговування, або, як я вже казала, від тих організацій, які контрактовані або за рахунок гуманітарного реагування, або за рахунок місцевого бюджету. Таким чином, обов'язково проводиться оцінка потреб людини, тобто для того, щоб надати ось цей догляд, про який ми говоримо, обов'язково проводиться оцінка функціонування, тобто які саме функції втрачені людиною, де саме потрібна допомога з доглядом, щоб були враховані всі потреби людини.
Зрозуміло. Пані Уляно, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на зв'язку.